Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Це відео подяка моїм підписникам, моїм любим підписникам, а, які продовжують про навчати мене у ножовій справі. Так як я в самому першому відео робив наголос на те, що я не спеціаліст, я не знаюся на металах, з яких роблять ножі, я нічого не знаю про бренди. Ви продовжуєте мені писати, які метали краще, яка сталь краще, який бренд кому належить і таке різне. За це вам велика подяка. А, в мене є більше десяти ножів. І я вважаю, що це вже колекція. А раз в мене є колекція, значить я колекціонер. Але я не звичайний такий колекціонер. Я себе, я себе так бачу, я типа колекціонер-естет. Я не купую ножі за якимись там ознаками, типа крутіший метал на лезі, він там не боїться там того, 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 того. Ні, я купую за іншими ознаками. Мені просто подобається ніж. Я бачу, в мене є кошти, і я його купую. Для мене є тільки один пріоритет. Ні, два. Це не повинно бути Китай і не повинен стоїти якихось неземних грошей. Тому що гроші мають свою ціну навіть тут в Америці. Якщо ви думаєте, що сто доларів для американця це не гроші, ви глибоко-глибоко помиляєтеся. Це дуже великі гроші. Особисто для мене сто баксів це дуже багато. Так що я збираю потрошечки. Інколи в моїй роботі мені дають чайові. Тут називаються тіпси, не знаю чого. Ну, так називається, це ж Америка. І я їх відкладаю потрошки, і коли з'являється нагода, я купляю собі якийсь новий ніж. А, до речі, про спайдерку. Спайдерку мені зовсім не подобається. Можливо, це найкрутіший бренд в світі. Але оця дюрочка, ця ергономіка мені дуже не подобається. Хоча один єдиний ніж, про який я мріяв, це був Spyderco Mamba.
Це був офігенський ніж. І, можливо, я помиляюсь, але там не було дюрки. І там була форма просто ідеальна. Кому цікаво, ви знайдете в інтернетах. А ті, хто фанат Spyderco, ті знають, що це за ніж, про який я говорю. Причина, за якою я не купив цей ніж, хоча я, може, п'ять років, може більше, я дуже хотів цей ніж, це його ціна. На той час він стоїв майже п'ятсот доларів. Для мене такої ціни на ножі не існує. За таку ціну ножі я брати не буду ніколи. Якщо це як подарунок, хтось мені подарує, да, звичайно, або продасть за півціни. І, по-друге, я не купую ножі, які вже в когось були. Тобто я купую нові речі. Просто не люблю я речі, які в когось були. Я вважаю, що кожна річ має якусь енергетику, і людина, яка купила, вона заряджає цю річ енергетику. Це, може, моя така якась, якась дурна річ, коротше. Я в це вірю. Ех, я не повинен розбиратися в металах, в виробниках. Я просто купую річ, яка мені подобається. От я вам такий маленький приклад. Є дуже-дуже крута українська фірма. Називається вона Клямра. Це хлопці зі Львова роблять бляхи і ремені. Вони маленький колектив, але роблять дуже-дуже круті речі. До речі, вони вийшли на американський ринок і можна придбати їхні вироби на Амазоні. В мене є чотири ремені від цієї компанії. Я просто купував, бо мені подобається. Я майже не ношу їх, тому що я вдіваю джинси чотири рази на рік. Чотири рази на рік. І це нагода, коли вдіти ці ремені. А я просто купив їх, тому що це просто крута річ, і я собі можу дозволити купити це. Мені подобається це. Так що, ще раз дякую вам, мої підписники, за те, що ви даєте мені корисну інформацію, за те, що навчаєте мене. Да, до речі, Spyderco – це американський бренд. Я вже поняв, я вже прочитав. Е, компанія знаходиться в Колорадо, тут, в Америці, і випускає ці ножі. Дякую вам, що мені підказали.
Тому що раніше, коли я бачив, ну я не цікавлюся цією фірмою, бо мені не подобаються ці ножі. Е, коли мені траплялися ролики чи якась інформація про ці ножі, то там були такі спори лише між двома країнами, типа Китай і Японія, яка сталь краща, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Там не було просто, ніхто не порівнював з американськими їх. І я чомусь собі вирішив, що це японці. Отак. Пробачте за мою помилку. Дякую вам, що підказали мені. І тепер я знаю, що в Америці дуже багато ножових компаній, які тримають весь ножовий ринок серед дорогих ножів. Звичайно. Дуже шкода, що наших українських вітчизняних ножів немає на ножовому ринку. Навіть той скіф, який ні, нібито український, але робиться в Китаї, його тут в Америці немає. Можливо, якісь маленькі там дистриб'ютори десь їх продають, але я особисто зустрічав їх тільки на Україні. Там доволі непогані такі ножі. Я б собі придбав декілька, але це буде вже наступне моє придбання, я так бачу, коли поїду до своїх рідних в Україну після перемоги. Я вважаю, що це буде дуже скоро. Бажаю нашим, бажаю нашим воїнам скорішої перемоги. А вам не, мирного неба над головою і всього найкращого. Нехай ваші мрії всі здійсняться. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.